Наступний напрямок – це військово-патріотичне виховання. Задля плідної роботи та успішного виховання людини, здатної захистити себе і свою родину, свій дім та свою вітчизну, організація хортингу розробила паралельно спортивній та оздоровчій роботі певні методики з військово-патріотичного виховання. В процесі такого виховання відбувається прищеплення шанобливого ставлення до Збройних сил України, інших військових формувань, добровольчих військових об'єднань громадян. Військово-патріотичне виховання молоді спрямоване на підготовку її до оволодіння військовими професіями, формування готовності до служби в армії, задоволення інтересів підростаючого покоління у постійному вдосконаленні своєї підготовки до захисту вітчизни, мотивація молоді до військової служби тощо. Відповідно до програми військово-патріотичного виховання хортингу проводиться робота з накопичення навчально-методичної бази, а також існують різні форми проведення занять: теоретичні заняття різноманітного виховного напряму, практичні навчально-тренувальні заняття, тренування з прикладного розділу хортингу, туристські подорожі, відвідування історичних місць, а також місць козацької слави і участь у змаганнях.